Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. Існує дуже багато видів гарбуза, проте не всі з них їстівні. Вражає різноманіття кольорів. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різних страв – гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншого. А який корисний та смачний сік із гарбуза! А зараз ми з вами сконструюємо гарбуз із паперу. Ось такий. Розпочинаємо.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one, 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 zero.